17 листопада заклад дошкільної освіти номер 213 «Золотий колосок» міста Запоріжжя відзначає 55-річний ювілей з нагоди відкриття. Заклад дошкільної освіти розташований на затишній вулиці Дослідна станція. Був заснований у 1969 році. Наш садочок – це друга домівка для багатьох дітлахів.
17 листопада далекого 1969 року у місті Запоріжжя на вулиці Дослідна станція вперше відчинив свої двері ясла-садок номер 213 «Золотий колосок». До нього завітали маленькі дітлахи, яким на 3-4 роки дитячий садок став другою домівкою. І наші малята, наші пташенята гуртувалися в своїх затишних групах, а працівники створювали умови для корисного і комфортного перебування в садочку.
Діти сюди приходять дійсно, наче в казковий світ, який створюють для них щирі, талановиті, творчі працівники. Сьогодні, 17 листопада 2024 року, наш заклад відзначає 55-річний ювілей. Ми хочемо привітати із цим святом усіх, хто причетний до нашого садочка, і вихованців, і їхніх батьків, і, звичайно, працівників. Хочемо побажати закладу подальшого процвітання, розвитку в мирній і незалежній Україні. Усі, хто виховувався в нашому садочку, пам'ятають і від душі його вітають.
Дорогий мій закладе дошкільної освіти, я вдячна тобі за можливість робити тут свої перші кроки у навчанні та вихованні. Тут працюють найкращі працівники, справжні професіонали своєї справи. Я бажаю міцного здоров'я, поваги один від одного і процвітання чудовому нашому закладу. Нехай тут завжди буде радість і веселище, нехай гучно лунають дзвінкі голоси та щирий дитячий сміх.
Бажаю вам щастя, благополуччя. З днем народження!
Мій любий садочок, вітаю з ювілеєм. Усім працівникам закладу зичу успіхів у роботі під мирним небом України.
Хай сонечко сяде над нашим садком, Бог щастя і миру буде завжди кругом.
Весь колектив «Золотого колоска» – це одна велика та дружня сім'я, яка прагне зробити цікавим і яскравим життя своїх вихованців. Минали роки, відбувалися зміни в державі, суспільстві, освіті, і в лютому місяці 22-го року в зв'язку із збройною агресією Російської Федерації зазнала змін і робота дитячого садочка. Освітній процес трансформувався в онлайн-формат, а працівники долучилися до волонтерської діяльності. Тільки тепер готувати їжу доводиться не діткам, а бійцям на фронт. Печемо нашим захисникам печиво, пиріжки, паски, пряники, вафлі, намагаємося їх всіляко підтримувати.
Готуємо повноцінні обіди. Це і супи, і борщі, і холодці, і котлети, і вареники, і оселедець під шубою. Звичайна група дитячого садка, в якій нещодавно виховувалися діти, зараз перетворилася на виробничий цех, де працівники дитячого садочка в'яжуть для захисників килимки, теплі пояси, шкарпетки та для кожного з них плетемо оберіги. Молимося, щоб вони захищали солдат, а вони захищали нас. Збираємо теплі речі, продукти харчування, засоби гігієни, речі першої необхідності, ліки, донатимо.
Привіт!
Дякуємо дитячому садочку за смачну їжу.
Це просто дуже смачно і бездоганно. Просто дякуємо. Дякуємо. Слава Україні!
Дошкільний навчальний заклад номер 213 «Золотий колосок» висловлює велику вдячність, пошану та низький уклін всім захисникам та захисницям України. Наш заклад дошкільної освіти «Золотий колосок» вже не вперше зазнає пошкоджень від ударів російських ракет. Внаслідок останнього обстрілу вибуховою хвилею вибиті шибки, постраждала покрівля, уламки від боєприпасів знайдено на території дитячого майданчика, де зовсім ще не так давно гралися діти. Цивільні об'єкти – їх улюблені цілі, а позбавлення життя українців – їх мета. Однак із цим не згодні самі українці. Саме тому Збройні сили України дають відсіч агресорові на фронті, а ми в тилу заліковуємо рани після ракетних ударів. Відбудуємо, переможемо. Жодна людина на світі не може так посміхатися, як вони. Жоден космонавт на світі не витримає таких навантажень. Жодний учений не зробить стільки відкриттів. Жодна модель світу не зрівняється з нею в костюмі весни чи лисички. Мистецтвом перевтілення вони володіють так само, як артисти театру і кіно. Це наші талановиті, неймовірні вихователі.
Діти – це щастя, діти – це радість, діти – це наше майбутнє. В них стільки щирості й довіри, а в малесеньких оченятах стільки світла й допитливості. У світ дитинства нас ведуть родинне тепло і затишок. Наші батьки небайдужі до проблем садочка. Вони завжди підтримують нас.
З ювілеєм чудового дитячого садочка вітаємо весь колектив та дякуємо за теплу атмосферу, що створюється вами. Завдяки вам наші діти вчилися радіти життю, відкривали для себе щось цікаве, дружно та весело грали, жваво та захоплено гуляли. Бажаємо вам благополуччя, енергії, здоров'я і щоб ніщо не могло зашкодити тій добрій атмосфері, яку ви створюєте для малюків. Нехай радість, щастя та добро наповнюють ваші серця. Бажаємо довгих років роботи та успішної діяльності нашому садочку. Нехай в його стінах завжди лунають веселі голоси щасливих дітей. Нехай сонячне світло ллється з вікон та мир панує навколо.
Педагог, учитель, вихователь – це люди, які не втрачають інтерес до дитини. Вони покликані жити за законами дитинства.
Всіх вітаємо з ювілеєм садочка! Хочемо побажати мирного неба і яскравого сонечка. Хай діти ростуть і радують своїми чарівними усмішками, а дорослим вистачає сил, здоров'я і бажання зробити для кожної дитини цей світ світлішим, величнішим і прекраснішим.
З днем народження, садок, золотий наш колосок! Всім миру, успіхів у діяльності, нових знахідок, творчого натхнення. Нехай наш садок буде наповнений дитячим сміхом, щирими посмішками, радістю і любов'ю.
З днем народження, садок, золотий наш колосок! Всім миру, успіхів у діяльності, нових знахідок, творчого натхнення. Нехай наш садок буде наповнений дитячим сміхом, щирими посмішками, радістю і любов'ю.